Е, Маємо в наявності найнижчі ціни на сонячні панелі. Зараз робимо загрузку е, десять палет, які їде в нас на Закарпаття. Е, В одній палеті в нас є тридцять шість сонячних панелей. Давайте вас зорієнтую зразу, яка потужність сонячних панелей взагалі в нас є. Як ви бачите, з цієї сторони у нас теж стоять сонячні панелі. Тут у нас є двохсторонні е, шістсот десять ват, е, п'ятсот сімдесят ват, двохсторонні. Е, Наступне шістсот десять односторонні, чотириста десять є і є чотириста тридцять п'ять. Зараз вам покажу гарні е, панелі в гарному чорному корпусі, тобто дуже гарно буде виглядати у вас на даху. Тобто, якщо ви будуєте, е, плануєте для себе збудувати сонячну електростанцію, це може бути взагалі для приватного будинку або може бути взагалі для комерційного приміщення. Е, можете зателефонувати до нас, номер телефону буде закріплений під відео, ми вам зробимо комерційну пропозицію. Е, при необхідності, якщо потрібно буде, то ми вам зробимо візуалізацію. І наступне, можливо, ще когось цікавить співпраця, теж телефонуйте, е, дамо вам гарну ціну. Номер телефону у нас буде закріплений під відео.